Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Discovery Bastion A M D D дві тисячі двадцять другого року. Доступний байк для велосипедистів обох статей на алюмінієвій рамі з універсальним застосуванням. Ви можете швидко переміститися містом, покататися алеями парку, наїждженим лісовим і ґрунтовими стежками. Модель українського виробника дві тисячі двадцять другого року випуску. В наявності є кілька колірних рішень. Розмір рами від тринадцяти до вісімнадцяти. Зріст велосипедиста від ста тридцяти п'яти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів.
Purchase your tracks today.
Велосипед комплектується швидкознімними захисними крилами. Рама виготовлена з полегшеного сплаву алюмінію, пофарбована лакофарбовим шаром, який добре захищає від дрібних подряпин і пошкоджень. Вилка амортизаційна з ходом п'ятдесят міліметрів, за конструкцією пружинно-еластомірна. Згладжує вібрацію від дрібного гравію та незначних нерівностей дорожнього покриття. Не призначається для стрибків із бордюрів та трюків. Трансмісія на двадцять одну швидкість, зібрана на компонентах бренду ел два. Швидкості перемикаються з ручними важелями.
Purchase your tracks today.
Передній перемикач з міцною сталевою профільною рамкою. Задній перемикач з прямим підведенням троса. В такому випадку точніше позиціонується ланцюг напроти необхідної ведучої зірочки тріскачки. Шатуни виготовлені зі сталі, встановлений круговий захист від влучення одягу. Дискові гальма бренду Yinxing моделі ді бі нуль один з механічною передачею гальмівного зусилля. Добре гальмують для цього бюджету. Колеса діаметром двадцять шість надають велосипеду керованість та стрімкий набір швидкості. Покришки бренду Ванда з універсальним протектором встановлені на алюмінієві протиударні ободи. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі.
Purchase your tracks today.
Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. Або ж підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди. А для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані.
Purchase your tracks today.